Того, що вони так і не змогли потрапити в укриття, раптом поставила питання про двовладдя у столиці, коли у місті діє одночасно дві влади – цивільна та військова, і вони часом можуть дублювати одна одну. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. А моїм нинішнім гостем є політичний експерт та політик Олександр Черненко, народний депутат восьмого скликання. І обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою та поширенням. І переходимо до розмови з паном Олександром. Я, в принципі, не планував піднімати цю тему на каналі, якби не останній інформаційний поворот. На сайті петицій до президента України з'явились на цей момент уже дві петиції про відсторонення Віталія Кличка як голови К М Д А від посади на час розслідування. В цивільний час це було, ну, ще куди не йшло. Є люди, яким подобається Кличко, є люди, яким не подобається Кличко, що він робить добре, що він робить погано, але е, власне в такий момент е, ну, виникають е, питання, е, адже йдеться також і про створену указом президента е, військову адміністрацію міста Києва. І ось в цьому указі я знайшов м, такий пункт, ну, воно, указ дуже коротенький, основні завдання військової адміністрації – підготувати місто до оборони, забезпечувати громадський порядок та безпеку цивільного населення, здійснювати контроль правового режиму воєнного стану та забезпечувати життєдіяльність міста. І цією військовою адміністрацією керує Сергій Попко, генерал-полковник, який народився у шістдесят першому році, тобто вже має шістдесят два роки і, очевидно, до того був у відставці. Що цікаво, що у відставку він вже пішов при Зеленському у дев'ятнадцятому році. І тепер він, так би мовити, його повернув на ось таку посаду, яка є, якби є і не зовсім військовою, але потребує людини з військовим досвідом. І тут є питання, а хто взагалі в Києві має займатися укриттями?
Ну, дійсно питання, воно з одного боку і риторичне, да, з іншого боку, коли ну, не знаєш відповіді, то уважно читай законодавство. Е, скажімо так, якщо говорити про укриття, то є у нас е, е, значить, закон про правовий режим е, воєнного стану, і, е, власне, він говорить, що організація, е, ну там, там багато, власне, того, що є, але організація безпеки цивільного населення, можливо, я там не дослівно цитую, але дуже близько до тексту закону, власне, входить в коло обов'язків е, керівника військової міської адміністрації. Так само вже після, бо цей закон, він вже якби давно існує, там зміни в нього тільки вносили, але вже під час е, безпосередньо вже повномасштабного вторгнення, з ініціативи, до речі, «Слуги народу» був прийнятий і підписаний закон, теж там складною назвою, але, ну, власне, закон, грубо кажучи, про бомбосховище. І в цьому законі так само а, відноситься забезпечення а, функціонування цих укриттів, власне, покладається на керівників військових адміністрацій. Тобто закон якби тут однозначний. Зрозуміло, що керівники військових, ну, адміністрацій, вони не живуть в вакуумі. Вони там тісно взаємодіють із місцевим самоврядуванням, із районними державними адміністраціями. Бо в Києві взагалі унікальна ситуація. Наприклад, якщо говоримо про військові адміністрації, там Харківську, е, не знаю, Дніпропетровську, Львівську, там є керівники обласних військових адміністрацій, тому що те, що було державними адміністраціями в мирний час, обласні районні, стали військовими. В Києві ізначально було це поєднання, да, коли міський голова очолював Київську міську е, державну адміністрацію. І це була завжди одна особа. Але скориставшись цим якби, е, законом, президент дійсно видав указ, який, який ви цитували, і призначив керівником адміністрації, власне, іншу людину. Це його право. Тут якби, бо закон, скажімо так, каже і Конституція, що міський голова очолює Київську міську державну адміністрацію, але нічого не каже про військову. Відповідно, створився цей дуалізм, але безпосередньо там питання укриттів, повторюся, аж двома законами відноситься до е, кола посадових обов'язків саме керівника військової адміністрації. От. Так само, як в Києві е, є керівники районних державних адміністрацій, не військових, а е, районних, е, які так само займаються, власне, там міська рада може виділити кошти, що вона зробила на ці укриття. Там міський голова підписує, значить, це рішення, але розпоряджається коштами, власне, районна державна адміністрація. І тут, ну, тут дійсно питання ж не в тому, я думаю, що там відповідальність на тому, що є, о, лежить на всіх. Але е, тут проблема в тому, що, власне, Банкова, да, ми розуміємо, ще і подача йдеться, е, хоче використати цей трагічний, да, дуже емоційний е, момент з цими загиблими людьми, власне, для вирішення своїх політичних питань. Е, насамперед, там, обмеження аж до спроб усунення обраного міського голови. І це, і це в цій ситуації, звичайно, ну, найбільше вражає своїм цинізмом. Замість того, щоб спільно шукати там якісь рішення, починають використовувати таку ситуацію для політичних розборок.
Ну, але який тоді сенс, якщо, ну, я все-таки не розумію, от за що від, от бомбосховище, за них хто відповідає? Місто особі Віталія Кличка чи оцей Попков як військовий керівник міста?
Дивіться, я знову ж вам зачитав, е, ну, не, не зацитував, але я привів, е, е, скажімо, статті двох законів, які говорять, що це, е, власне, відповідальний є керівник військової адміністрації, бо питання укриттів, бомбосховищ, це питання захисту цивільного населення, це питання оборони і так далі, і так далі, що безпосередньо лягає в коло обов'язків військової адміністрації.
Військової.
Повторюсь, безперечно, вони мають там співпрацювати з містом, знаходити спільні. І місто виділило, зрештою, на це кошти, так? Місцеве самоврядування на це виділило кошти, щоб вони були в належному вигляді. Але, скажімо так, інструкції, коли це як має працювати, перевірку, так далі, і так далі, це, власне, відноситься до повноважень військових адміністрацій. Більше того, Попко, здається, першого червня, ну, десь отак, от, там кілька днів назад, можливо, там тиждень, заявив сам, що він бере це на контроль, і що в Києві, тобто його ж за язик ніхто не тягнув, так? От, і це людина, яка, очевидно, знала, сказав, що в Києві всі е, укриття будуть працювати і так далі, і так далі. Тобто, ну, він, він сказав, бо це, бо це його відповідальність. Але коли дійшло до діла і коли побачили реальні проблеми, ну, бачите, він вже якби десь зник, його там не видно, не чути, намагаються знайти крайніх.
Добре, а чому так виходить, що люди е, бачать у ролі крайнього Віталія Кличка? Я без жодних симпатій е, до Кличка, може він і крайній.
Ну, дивіться, ну, ми ж бачимо, ну, я як людина, яка там давно в політиці, в політичних технологіях, я ж бачу абсолютно цілеспрямовану системну кампанію по дискредитації, так?
Але
Тобто, коли там включені і блогери, і експерти, і посадові особи, коли це під відповідним кутом висвітлюється, якраз для того, щоб зробити його крайнім. От. І це, і це якраз є великою проблемою, тому що е, я вам зацитував закон, от, але настільки ця інформаційна хвиля потужна, що е, вже ж ніхто там не розбирається, що написано в законі, так, там мер відповідає за все. Очевидно, там якась, е, е, ну, не, не те, що частина відповідальності, тут треба спільно дійсно шукати е, е, можливість вирішення цієї проблеми, а не перекидати, як знаєте, гарячу картоплину там з рук в руки і, і залучаючи до цього е, всі там можливі інформаційні ресурси. Давайте так, ну ми, ми ж бачили, що, е, скажімо так, Я узагальню картину, да, від Києва, давайте наведемо більш широкий фокус, що, а, ну, скажімо так, що в Банковій, ну, у багатьох випадках не складається з місцевим самоврядуванням. Якраз після початку вторгнення багато мерів, е, міських, там, селищних голів, які теж не втекли, да, як велика це заслуга і, власне, на тих прифронтових, а десь в окупованих територіях, е, були зі своєю громадою, е, робили все можливе для там порятунку цивільних і теж е, на цьому здобули велику популярність. Так? Вони користуються там довірою, високим рейтингом, от мер Чернігова Атрошенко, яскравий тому приклад.
Так.
Ці мери цих містечок довкола Києва, Ірпінь, Буча, Гостомель, на жаль, було вбито селищного голову. І дивіться, скажімо так, а інформаційна політика Банкової така, що, ну, скажімо так, е, скажімо, переможець у нас один, да? І всі, хто теж залишається популярним, це якраз ці представники місцевого самоврядування, і там, де вони не пішли там на якусь там співпрацю з центральною владою, а будемо казати, з Офісом президента, починаються кампанії от їх от такої дискредитації. Міського голову Чернігова було абсолютно по надуманим, ну, як на мене, причинам усунуто своєї посади. Зараз є намагання усунути виконуючі обов'язки міського голови Чернігова Ломаку, там якісь там обшуки теж постійно, якісь перешкоджання роботи. І та сама історія з Кличком. Зараз е, е, спробують робити відповідальним Кличка не тому, що хтось там хоче знайти якусь справедливість, а тому, що хочуть, ну, таким чином його дискредитувати, е, вдарити там по його підтримці, по його рейтингу, і в ідеалі взагалі там домогтися усунення його там з е, посади міського голови. Це дуже важко буде зробити, але ж бачите, в Чернігові їм це вдалося.
Олександр, але якщо йдеться про Київ, що там є бардак з бомбосховищами, так? То просто в Києві сталася біда. Але я беру будь-яке інше місто.
Власне.
Неважно, там Харків, Чернігів, Львів, Ужгород, будь-яке. А в мене питання, а там що, краща ситуація з бомбосховищами? Можливо. І, і хто тоді там відповідає? Тому що традиційно обласні адміністрації не втручаються в справи великих міст, обласних центрів.
Дивіться, власне, ви абсолютно праві. Ситуація, ну, я би не сказав, що це тотальний бардак, ну, ситуація не ідеальна, тут згодні, там не пристосовані, ну, не готувалася країна до цього, хоча вже рік пройшов, можна було готуватися. Тому ситуація типова по всій Україні, я з вами абсолютно згоден. І е, просто не по всій Україні, ну, скажімо, йде така велика політична <clears throat> боротьба, яка у нас сьогодні відбувається в Києві. Відповідно, повторюся, е, дійсно, е, скажімо, якщо в Києві є керівник міської військової адміністрації, то, наприклад, беремо Львівську область, там є керівник обласної
Так.
військової адміністрації, і він, якщо виходити з букви закону, так, він відповідальний за стан укриттів по всій області, там, в кожному населеному пункті. Зрозуміло, що він один цього, ну, якби, не, не може не зробити, не проконтролювати, але в нього є повноваження, він не має це особисто робити. В нього є повноваження, щоб організувати роботу, в тому числі взаємодіючи з органами місцевого самоврядування по вирішенню цих питань. Так, він не буде особисто це робити, в нього немає, але він має забезпечити цей порядок, процес, і згідно законодавства, зрештою, він є відповідальний. Так, він та людина, яка відповідає за ці питання. І тут е, просто треба зрозуміти проблему в Києві, що дійсно е, керівник військової адміністрації там, ну, як би сказав, це не я, я тут не при чому, це все Кличко. В ідеалі, як це має бути скрізь, і в Києві, в інших містах, е, військова адміністрація там розробляє якісь, очевидно, вони є типові положення, інструкції, організовує якийсь контроль і у взаємодії, не в конкуренції, не в перекладанні відповідальності, а взаємодії з міськими головами, міськими радами, районними адміністраціями вирішує цю проблему. Але, повторюся, на вершині цієї піраміди стоїть, згідно законодавства, керівник військової адміністрації.
Добре, а Кличко, він є керівник якої адміністрації?
Ну, от тут дивно, він, він є, він є обраний міський голова, але оскільки створена Київська військова адміністрація, яка на себе фактично перебрала повноваження Київської міської державної адміністрації, яка працює в мирний час, то, е, е, бо, скажімо, як в інших областях, от були ці там керівники е, державних адміністрацій стали або вони, або інші люди, але на ту саму посаду керівникам військових адміністрацій. Оскільки в Києві цей дуалізм, то сьогодні навіть, ну, не зрозуміло, чи є Київська міська державна адміністрація. По законодавству вона є, але створений указ, тобто Кличко сьогодні є дійсно міський обраний голова, е- він керівник і головуючий Київської міської ради, так, він підписує всі рішення Київської міської ради, але функції, власне, державної адміністрації виконує керівник військової адміністрації. Це, ну, я не те, що плутано кажу, да, якби для мене це очевидно, але це, це дійсно є проблема в Києві. Логічно було, якби при створенні Київської міської адміністрації військової Зеленський своїм указом призначив Кличка як керівником цієї адміністрації. Тоді б жодних питань не було. Це дійсно зона його відповідальності, так як, як, як попризначали керівників обласних державних адміністрацій керівниками військових, тобто в інших областях цих питань нема. Але оскільки була призначена інша особа, ми, от, ми отримали оцю трошки парадоксальну ситуацію, яка, ну, точно не, не сприяє, не сприяє покращенню там урядування в Києві.
Е, Олександре, але от я от дивлюся текст цієї петиції, яка є на сайті президента України, і людина вимагає відсторонити з посади Віталія Кличка як голову К М Д А. Тобто, чи Віталій Кличко тут став жертвою своєї медійності і популярності, тому що він все-таки людина відома, чи як це люди собі уявляють, тобто яким чином можна відстав, відсторонити обраного міського голову з посади?
Дивіться, да. В законі про столицю, дійсно, це унікальна історія, яка є тільки в Києві, в законі про столицю написано, що е, посаду керівника Київської міської державної адміністрації займає обраний міський голова Києва. Тобто президент не може сьогодні, і різні президенти, починаючи від Кучми, там намагалися, да, призначати е, керівника К М Д А е, іншого, ніж обраний мер, але це суперечить законодавству. Закон про столицю змінений не був. І сьогодні керівником Київської міської державної адміністрації, згідно закону про столицю, може бути лише обраний міський голова Києва. Іншого бути не може. Тобто, якщо ця петиція, яка зареєстрована, так, і а, президентом, я думаю, її не дарма зареєстрували, звільнить Кличка, він не може призначити, можливо, звільнити він не може, так? Тут, тут якраз таке законодавство чіткої відповіді не дає, але він не може призначити іншу особу керівником Київської державної міської адміністрації, окрім обраного міського голови, незалежно, яке прізвище він носить. Тому е, тут така історія, і вона, ну, от, дуже, дуже погано, що для цих от політичних розборок використовується от такий, ну, трагічний, трагічний інцидент.
А якщо Зеленський, ця петиція все ж таки набере двадцять п'ять тисяч голосів, і Зеленський таки до неї дослухається і звільнить Кличка з цієї посади, що далі?
Ну, це буде, ну, буде певний вакуум влади. Дивіться, все одно Кличко залишається київським е, міським головою. Він е, веде е, засідання Київської міської ради і підписує всі рішення Київської міської ради. Тобто це буде черговий там колапс, черговий, тобто від цього точно не виграють кияни, так? Тому що е, там керівник Київської міської адміністрації без рішення ради нічого не може зробити. Так само, як і, і рада, вона, ну, не може там багато що зробити, якщо там керівник К М Д А там почне блокувати її роботу і там не, теж не підписувати певні розпорядження. Це буде певний клінч, який, ну, який точно не на користь киянам. Я сподіваюся, цього не станеться, тому що, е, я ж кажу, це не перша спроба, це вже було і до війни, і пробували міняти закон про столицю, і так далі, і так далі, але а, всі ці речі, вони не користувалися підтримкою киян, не користувалися підтримкою громади. Я думаю, якщо Зеленський на це піде, ну, скажімо так, він точно не, не здобуде цим підтримку киян, тому що всі розуміють, що це робиться з метою а, політичних, ну, таких розборок, да? Тобто тут, тут не йдеться про якусь там справедливість і так далі, і так далі. Просто, ну, там, Кличко, Банковій, ну, величезне місто з величезними ресурсами, столиця. Хто контролює столицю, той, безперечно, має вплив, це завжди так було, на загальноукраїнські процеси. Відповідно, Офісу президента це не подобається, але е, ну, будь-які отакі спроби це переламати, ясно, що там петицію можна підписати, можна там її, ну, якби ж так Зеленський прислуховувався до всіх петицій, які там набирають підтримку, то це було б так. Ми розуміємо, що більшість тих петицій, які навіть е, здобувають необхідну кількість голосів, ну, вони ігноруються, да, або якісь там відписки на них дають, або так далі, і так далі. Зараз подивимося, як це буде. Просто дійсно, що е, мені чомусь здалося, що там технологи на Банковій подумали, що от зараз, оскільки загинули люди, і саме час використати цю історію для боротьби з Кличком, і от запустили оці, ці всі процеси. Ну, але мені здається, воно так не працює.
Тобто, по суті, це є війна з Кличком, внутрішнім фронтом.
Ну, вірно, це, це так і є, і це ж очевидно, по-моєму, всім.
І, Олександр, є тут ще один цікавий поворот, він трошки, якби, він пов'язаний з цією справою, але трошки є в стороні. Я не знаю, чи то випадковий збіг, але тут от нещодавно виявилось, що оцей охоронець, якого затримали в ході відпрацювання цієї, цієї справи, ну, ще казали, ну, подумаєш, там охоронець, ну, мізерна посада, але раптом виявилося, що він є прихильником комуністичних поглядів, ну і більше того, він активний прихильник комуни, він розповсюджував листівки, де заперечував існування України, де представляв комуністичні погляди. А, і тут це співпало з тим, що він не відчинив людям двері у сховище цієї поліклініки. А це випадковий збіг.
Я, я думаю, дивіться, він абсолютно випадковий в тому плані, що, ну, давайте так, ну, ми ж не будемо вважати, що він не відчинив ці двері, тому що він там прихильник комуністичних поглядів. Дійсно, з його боку була недбалість, але треба розібратися, чи були там до нього там доведені інструкції, так, чи знав він так далі і так далі. Те, що його ніхто там не знімає з нього провини, да, але слідство і суд має встановити ступінь його провини, там умисно, неумисно, знав він, не знав, був у нього відповідний інструктаж, не був і так далі, і так далі. А, тому це, це якби, а те, що я зараз хочу зробити крайнім за все, то зараз ще знайдуть. Ну, дивіться, якщо дійсно він там був прихильником комуністичних поглядів і все це було там в полі зору прокуратури, то чому це, це, там, це з'явилось тільки зараз, так? Це, його, дійсно, його зараз зроблять цапом відбувайлом, що, повторюсь, не знімає з нього частини провини за те, що сталося. Просто яка це частина, да? Це має встановити слідство і вирішити суд. І те, що, ну, і, але я думаю, що а, відповідальність має бути не лише його, а й колективна, да? І керівників закладу, які мали би, ну, за цим слідкувати, і керівників району, і так далі, і далі. Бо якщо, ну, грубо кажучи, ніхто йому не довів е, відповідних інструкцій, ніхто йому не розказав, як діяти в таких-то ситуаціях, е, то частина його провини теж, е, ну, вона вже там не є такою, так? Я не знаю, я не хочу бути ні, ні адвокатом, ні звинувачуваним, просто я бачу, що дійсно е, Замість того, щоб на нього покласти частину відповідальності, яку він, очевидно, має понести за свою недбалість, його хочуть зробити єдиним, да, там, або його і Кличка зробити єдиними крайніми за цю всю історію, відповідно, починають доставати ті речі, що він там прихильник, ну, комунізму був прихильник, що він дійсно там закликав е, до зміни там державного устрою, конституційного ладу, пропагував комуністичну ідеологію, що є сьогодні порушенням законодавства, то і, і так само він має там нести за це відповідальність, але питання, чому раніше цього ніхто не помічав, а зараз рап-, раптом це помітили.
На що політика?
Тому це теж от лягає у цю там загальну канву. От. Тому, але я, це, це, це чиста випадковість, я думаю, що ну, ці інциденти вони абсолютно не пов'язані.
Зрозуміленько. Отже, це був Олександр Черненко, український політик та депутат восьмого скликання, політичний експерт. Якщо вам було цікаво це відео, а ця тема є, як на мене, дуже важлива, тому що це, по суті, є проблема нашої безпеки, причому безпеки людей, які живуть не тільки у Києві, але й в будь-якому місті України, навіть в будь-якому селі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на мій канал і все буде Україна. Дякую.
Дякую.